Einen wunderschönen guten Tag, meine Lieben. Herzlich willkommen in unserem zwölften Deutschunterricht für Anfänger. Сьогоднішнє заняття я хочу почати зі слів вдячності за ваші коментарі і за вашу підтримку. Адже три місяці тому, коли появилися мої перші відео, я навіть і не уявляла, що в мене появиться своя найпрекрасніша аудиторія учнів і просто людей, які хочуть вивчити німецьку мову і стануть стимулом у моєму житті рухатися далі. Vielen lieben Dank, dass ihr da seid. Gebt niemals auf. Ніколи не здавайтеся. Рухайтесь вперед і з легкістю долайте усі труднощі. А ми поїхали. Lass uns losfahren. Unser heutiges Thema ist Mein Tag. Тема сьогоднішнього заняття – Мій день. Це одна з моїх найулюбленіших тем німецької мови. Я сподіваюся, заняття буде для вас цікавим та корисним. Nach unserem heutigen Plan erlernen wir neue Wörter zum Thema, wie immer auch neue Phrasen, Wochentage, Uhrzeiten, temporale Präpositionen. Отож, сьогодні у нас великий обсяг роботи, тому починаємо. Beginnen wir. Neue Wörter. Der Tag, die Tage, день, die Woche, die Wochen, тиждень, Fußball spielen – грати в футбол, Wandern – подорожувати пішки, здійснювати похід, Schwimmen – плавати, Tanzen – танцювати, Im Internet surfen – сидіти в інтернеті, Musik hören – слухати музику, Radfahren – кататися на велосипеді, Joggen – бігати, Der Junge, die Jungen – хлопець, юнак, Das Mädchen, die Mädchen – дівчинка, Das Hobby, die Hobbys – хобі, Der Morgen, die Morgen – ранок, Der Vormittag, die Vormittage – перша половина дня, Der Mittag, die Mittage – обід, Der Nachmittag, die Nachmittage – друга половина дня, Der Abend, die Abende – вечір, Die Nacht, die Nächte – ніч. Die Mitternacht, die Mitternächte – північ. Jetzt neue Phrasen zum Thema. Was ist Ihr, dein Hobby? Яке ваше, твоє хобі? Mein Hobby ist Lesen, Tanzen, Schwimmen, Musik. Моє хобі – читання, танці, плавання, музика. Was machen Sie? Machst du gern? Що ви, ти любиш робити? Ich spiele Fußball gern, ich koche gern, ich jogge gern. Я люблю грати в футбол, готувати, бігати. Was machen Sie? Machst du nicht gern? Що ви, що ти не любиш робити? Ich tanze, schwimme nicht gern. Я не люблю танцювати, плавати. Wann gehen Sie? Gehst du zur Schule, zur Arbeit, zum Deutschkurs? Коли ви, коли ти йдеш до школи, на роботу, на курси? Um acht, neun, zehn Uhr, о восьмій, дев'ятій, десятій годині. Bis wann bleiben Sie, bleibst du dort? Доки ви, доки ти там будеш? Bis fünfzehn, sechzehn, siebzehn Uhr, до п'ятнадцятої, шістнадцятої, сімнадцятої години. Wann kommen Sie? Wann kommst du nach Hause? Коли ви прийдете, коли ти прийдеш додому? Ich weiß nicht. Я не знаю. Der Film geht von acht bis zehn Uhr. Фільм йде з восьмої до десятої години. Ich finde diesen Film, dieses Fußballspiel interessant, gut, super, toll. Я вважаю цей фільм, цю футбольну гру цікавою, хорошою, суперовою, чудовою. Treffen wir uns am Montagvormittag, Freitagabend. Давай зустрінемося в понеділок до обіду, в п'ятницю ввечері. Ja, das geht. Так, підходить. Bis morgen, до завтра. Bis dann, bis später. Пока, до зустрічі, до скорого. Сьогодні в лексичному матеріалі ми мали чимало нових дієслів. Відразу запишемо їхні три форми. Отож, спочатку слабкі. Spielen, spielte, gespielt. Wandern, wanderte, gewandert. Tanzen, tanzte, getanzt. Surfen, surfte, gesurft. Hören, hörte, gehört. Joggen, joggte, gejoggt. Та сильні дієслова. Schwimmen, schwamm, geschwommen. Fahren, fuhr, gefahren.
Запишіть ці три форми дієслів у зошит і обов'язково їх вивчіть. А ми рухаємося далі. Gehen wir weiter. Сьогодні ми вивчимо з вами також дні тижня. Отож, поїхали. Der Montag – понеділок, der Dienstag – вівторок, der Mittwoch – середа, der Donnerstag – четвер, der Freitag – п'ятниця, der Samstag або der Sonnabend – субота і der Sonntag – неділя. В лексиці ми записали з вами також періоди доби. Der Morgen, der Vormittag, der Mittag, der Nachmittag, der Abend, die Nacht, die Mitternacht. Якщо ж ми хочемо сказати про певну зустріч чи зайнятість в певний день тижня і період доби, ми можемо скомпонувати це в одне слово. Погляньте самі. Der Dienstagnachmittag – вівторок, друга половина дня. Der Freitagabend – п'ятниця ввечері. Der Samstagvormittag – субота, перша половина дня. Відразу звертаю вашу увагу на те, що дні тижня і періоди доби в нас чоловічого роду, тобто з артиклем der, крім слів die Nacht і die Mitternacht. Далі у нас за планом Uhrzeiten – часові позначення. Почнемо з того, як спитати, котра година? Wie spät ist es? У відповідь ми відповідаємо Es ist sieben Uhr. Сьома година. Слово die Uhr означає година. Коли ми говоримо про точні години, то відповідь буде простою. Es ist acht Uhr – восьма година. Es ist zwölf Uhr – дванадцята година. Es ist vierzehn Uhr – чотирнадцята година. Es ist zweiundzwanzig Uhr – двадцять друга година. Щоб говорити про неточні години, ми будемо вживати наступну лексику. Halb означає половина, тобто тридцять хвилин. Viertel – чверть, тобто чверть години, п'ятнадцять хвилин. Vor – до, nach – після. Ці два прийменники матимуть також і інші значення, але в контексті часу ми будемо використовувати саме цей їх переклад. Vor – до, nach – після.
Коли ми будемо відповідати на питання про час, то будемо вживати прийменник um, який в контексті часу буде мати переклад о. Наприклад, Wann kommt Emma nach Hause? Коли прийде Емма додому? Um zwei Uhr. О другій годині. Um wie viel Uhr beginnt der Film? О котрій годині починається фільм? Um einundzwanzig Uhr. О двадцять першій годині. А тепер переходимо до складнішого. Візьмемо такі часові позначення. чотирнадцята година тридцять хвилин. Щоб сказати дане часове позначення, можна використати два способи – офіційний – offiziell і неофіційний – inoffiziell. Офіційний спосіб є найпростішим. Ми просто говоримо години і хвилини, як, наприклад, у даному випадку. Es ist vierzehn Uhr dreißig Minuten. Слово Minuten ми можемо випустити. При неофіційному способі ми скажемо Es ist halb fünfzehn. Ще декілька прикладів офіційного та неофіційного вживання. дев'ять тридцять. Офіційний спосіб. Es ist neun Uhr dreißig. Неофіційний Es ist halb zehn. сімнадцять тридцять. Офіційний спосіб. Es ist siebzehn Uhr dreißig. Неофіційний Es ist halb achtzehn. двадцять два тридцять. Офіційний спосіб. Es ist zweiundzwanzig Uhr dreißig. Неофіційний спосіб. Es ist halb dreiundzwanzig. Рухаємося далі. Візьмемо наступне часове позначення. Восьма година п'ятнадцять хвилин. Офіційним способом ми скажемо так. Es ist acht Uhr fünfzehn. А неофіційним способом це буде звучати так. Es ist Viertel nach acht. Тобто п'ятнадцять хвилин після восьмої. Ще одне часове позначення вісім сорок п'ять. Офіційний спосіб. Es ist acht Uhr fünfundvierzig. Неофіційний спосіб. Es ist Viertel vor neun. Тобто без п'ятнадцяти дев'ята година. Слово п'ятнадцять ми заміняємо Viertel. Йдемо далі. Наприклад, візьмемо такий час. дванадцять годин десять хвилин. Також говоримо двома способами. Офіційний Es ist zwölf Uhr zehn. Неофіційний ми скажемо десять хвилин після дванадцятої. Es ist zehn nach zwölf.
Наступний час десята година двадцять п'ять хвилин. Офіційний спосіб. Es ist zehn Uhr fünfundzwanzig. Неофіційно ми можемо сказати так. Без п'яти половина одинадцятої. Німецькою це буде звучати так. Es ist fünf Minuten vor halb elf. Тобто п'ять хвилин до половини одинадцятої. Пробуємо далі. Десята година тридцять п'ять хвилин. Офіційний спосіб. Es ist zehn Uhr fünfunddreißig. Неофіційний ми можемо сказати так. п'ять хвилин після половини одинадцятої. Es ist fünf Minuten nach halb elf. Потренуємося ще трохи. Десята година п'ятдесят п'ять хвилин. Es ist zehn Uhr fünfundfünfzig. Або Es ist fünf Minuten vor elf. двадцять три п'ятдесят вісім. Es ist dreiundzwanzig Uhr achtundfünfzig. Або ж Es ist zwei Minuten vor Mitternacht. двадцять четверта година я замінила словом Mitternacht, тобто північ. Двадцята година дві хвилини. Es ist zwanzig Uhr zwei Minuten. Або Es ist zwei Minuten nach zwanzig. Двадцята двадцять вісім. Es ist zwanzig Uhr achtundzwanzig. Або Es ist zwei Minuten vor halb einundzwanzig. Двадцята п'ятдесят сім. Es ist zwanzig Uhr siebenundfünfzig. Або Es ist drei Minuten vor einundzwanzig. А тепер потренуйтеся самостійно. Поставте відео на паузу, а потім звірте себе.
І остання тема на сьогодні – Temporale Präpositionen – прийменники часу. Сьогодні поговоримо про прийменники, які будуть вживатися в контексті часу. Перший прийменник, який ми вже сьогодні розглядали, це прийменник «um». Перекладається на українську мову як «о». Його ми використовуємо при позначенні годин. Наприклад, um zwölf Uhr – о дванадцятій годині, um halb vier – о пів на четверту. І також um Mitternacht – о півночі. Наступний прийменник am, який буде вживатися в значенні як в, з днями тижня та періодами доби. Наприклад, am Montag – в понеділок, am Mittwoch – в середу, am Morgen – вранці, am Wochenende – на вихідних, але in der Nacht – вночі. Прийменники von і bis перекладаються на українську мову як з, до, позначають проміжок часу. Наприклад, von Montag bis Freitag – з понеділка до п'ятниці, von acht bis siebzehn Uhr – з восьмої до сімнадцятої години. Прийменник bis ми будемо вживати також при завершенні якоїсь події. Наприклад, Ich bleibe bis morgen. Я залишуся до завтра. Прийменник vor. При позначенні часу ми перекладаємо його як до. Наприклад, zehn vor elf – без десяти одинадцята година. Він ще має значення як перед. Наприклад, Vor meiner Party kaufe ich alles. Перед моєю вечіркою я все купую. Прийменник nach. При позначенні часу ми перекладаємо його як після. Наприклад, zehn nach zehn. Десята година десять хвилин. Тобто десять хвилин після десятої. Nach der Party schlafe ich lange. Після вечірки я довго сплю. Ці прийменники ми будемо вживати з лексикою, яку вже вивчили раніше. Але прийменників часу є набагато більше, тому сьогодні я запишу вам ще деякі, які ми розглядатимемо детальніше трохи пізніше, коли в нас буде більший лексичний запас. Отож, коли ми говоримо про роки, ми не вживаємо ніякий прийменник. Наприклад, zweitausendzweiundzwanzig war ich in Österreich. дві тисячі двадцять другого року я була у Австрії. Коли ми говоримо про пори року, місяці, ми вживатимемо прийменник im.
Наприклад, im Sommer – влітку, im Winter – взимку, im Januar – в січні, im Juni – червні. Прийменник ab перекладається на українську мову як «з», позначає тривалість дії, яка почнеться тільки у майбутньому. Наприклад, Ab morgen rauche ich nicht. Від завтра я вже не курю. Наступний прийменник zwischen означає між. Наприклад, Zwischen acht und fünfzehn Uhr bin ich in der Schule. Між восьмою і п'ятнадцятою годинами я у школі. Прийменник seit перекладається як з або вже як. Позначає тривалість дії, яка почалася у минулому і триває і досі. Наприклад, Seit drei Monaten bin ich in Deutschland. Уже як три місяці я у Німеччині. А тепер закріпимо вивчене. Схематично вживання часових прийменників можна зобразити так. При позначенні років ми не вживаємо ніяких прийменників. Пори року і місяці ми вживаємо з прийменником «im». Дні тижня, періоди доби, дати ми вживаємо з прийменником «am». Коли мова йде про конкретний час, вживаємо прийменник «um». Прийменник «bis» позначає кінець, «ab» – початок у майбутньому, «zwischen» – певний проміжок часу. Vor та nach – до та після певної події. Seit – початок події у минулому, яка триває й досі. Von та bis – тривалість події про дні, місяці і періоди доби. А зараз перевірте себе. Поставте відео на паузу і виконайте наступне завдання. Das war's dann für heute. Ich hoffe sehr, dass ihr etwas Neues von mir gelernt habt. Ich wünsche euch weiterhin ganz viel Spaß beim Lernen. Macht's gut. Tschüss.